За що я люблю Україну, це за наших людей. Тому що я б сказала, що у нас дуже дружній народ і завжди підтримують один одного. То б сказала більш за людей, за допомогу.
За свободу думки, мабуть, за те, що це моя рідна земля, я тут виросла. Я неймовірно люблю цей край.
За те, що вона незалежна.
За те, що вона квітуча, зелена. В ній я народилась, в ній виросла. Народились мої діти, вже внуки.
За те, що вона моя батьківщина, мати моя.
За все, за гарний, напевно, і краєвид, за людей. Що люди добрі такі, гостеприємні, і ми найкраща нація українців.
За все. По-перше, за те, що я тут народилася, і мої предки тут жили. От, і найкраща країна. Я багато об'їздила у світі. Ну, краще своєї України я не знаю.
Як же її можна не любити? Це ж наша батьківщина. За це небо голубе, за те зелень, яка зеленіша. Батьківщина, як можна матір не любити?
Я здесь родился, в школу пошел. Вообще люблю я Украину.
Взагалі за все, але я думаю, за людей.
За народ. Тут дуже добрі люди.
Да.
І місце дуже гарне, місця. Мені тут дуже подобається.
Це моя держава. Я тут народився. За що любить? За те я люблю.
Я відчуваю себе тут добре, мені спокійніше. Я тут родилася.
За все, за її красоту, за природу. Як же не любити, якщо я тут виріс, ну, народився. Це наша рідна країна. За те і любимо її.
За все, за мову, за людей, за те, що ми такі незалежні. За все це ми любимо Україну.
За все, за що? За природу, мову, за що можна любити країну. За те, що тут живу, за те я люблю.
Це мій дім, це моя батьківщина і як можна не любити?
Ну, по-перше, це наша Богом дана земля, як зараз люблять казати військові, я, до речі, військовий. Тут найкращі люди, тут найкраще повітря, тут найкраща вода. Це наше рідне.
З чим асоціюється Україна у вас?
Складно сказати. Ну, я трохи поподорожував по всьому світу і маю сказати, що дім. Це рідний дім, і він завжди ним буде.
З сонцем, полями, луками, більш цим з морем.
З миром і добром.
Це наша країна, де ми народилися, це батьківщина.
З миром, з любов'ю, з коханням, з сім'єю, з родиною, з традиціями, з культурою, з усім.
З домівкою,
Вільна держава.
Лани, поля, ріки, озера. Як батьківщина мати, можливо, це хліб, багато мед, хліб, калина, дуже багато символів, які символізують Україну.
З українцями, з перемогою.
Батьки найперше, тому що всі мої батьки, батьки моїх батьків, вони всі українці. І, ну, це найдорожче, напевно, кожній людині. Ну і діти.
З теплом, з добротою.
З мовою асоціюється, тому що ми з Луганської області. Я намагаюся розмовляти українською і намагаюся бути справжньою українкою.
З жагою до життя, сміливістю, впертістю, наполегливістю, працьовитістю. І багато-багато таких можна синонімів додати.
А якою ви бачите Україну у майбутньому?
Мабуть, такою, яка цінує себе в першу чергу. Ми дуже прогресивні, у нас набагато краще розвинені деякі галузі, навіть краще, ніж в Європі. Я хочу, щоб кожен із нас цінував це, бачив, підтримував і вкладав. От, коли кожен наш мешканець буде вкладати у розвиток держави, у підтримку держави свої знання, сили і бажання в першу чергу, тоді ми будемо успішними, незалежними, сильними, впевненими, такими, як країни, на які ми зараз рівняємося.
В першу чергу незалежною і вільною. От, зчищеною от цієї всієї нечисті, от, що у нас зараз є.
Ну, я дуже надіюся, щоб цвітущою, прогресивною, передовою, найкращою у світі, першою.
Я вже думаю, буде вона відбудована, вже буде краще.
Буде краще Америки.
Самою великою європейською державою.
Я надіюся, що буде краще, ніж зараз. Без війни і без цього всього.
Україна майбутнього. Щось мені віриться в те, що ми все-таки зможемо об'єднатися і побороти всі наші проблеми, котрі зараз нас постійно переслідують в нашому громадянському житті.
В першу чергу незалежною, сильною, процвітаючою. Ну, я думаю, у нас підростає майбутнє покоління сильні діти. Я, так як я вчитель, я бачу <laughs> в них потенціал, своє майбутнє, майбутнє гарне.
А по-перше, це вільною, незалежною, це з напрямком з нашим, яким ми вірно йдемо цим шляхом. Це саме найважливіше.
Наше майбутнє туман.
На жаль, поки що я не бачу. Хотілося б, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою і щоб наші діти дійсно отримали за ці всі страждання якусь, мабуть, винагороду, щоб відійшли від того всього, що нас поєднувало з тією ж самою Росією, щоб дійсно була нове покоління народилося дітей, і щоб їм було вже, вони не бачили цієї війни і забули це як страшний сон.
Сучасну та незалежну і гарну.
Квітучою країною майбутнього. Перспективною країною для життя.
Вільною та незалежною, звичайно. І, звичайно, з людьми, які раді та щасливі, і також допомагають один одному.